Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора, пані Ларисо.
Отже, відштовхуємося від цієї балаканини, яку на камеру зробили Путін і Лукашенко. Було зроблено багато заяв, які вже не першої свіжості, так би мовити, з боку російського диктатора. Ну, я почну ось з якої. Якщо Київ вважає, що зараз не час для переговорів, Москва готова почекати, сказав Путін, що є абсолютною неправдою, тому що і Київ хоче переговорів, і Сполучені Штати наполягають на тому, щоб були переговори. Зеленський відразу відреагував і сказав, що він пропонує Путіну перейти від заяв до особистих зустрічей. Як ви вважаєте, чи на часі особисті зустрічі, чи готова українська сторона до особистих зустрічей із Путіним? От і що може бути предметом переговорів на таких особистих зустрічах?
Пані Ларисо, ну давайте від двох оцих образів, які ми бачили чи бачимо, от від такого а, Лукашенка і такого Путіна. Це, це образи для Павла Глазового. Такий старий пухлий боров і такий собі хрячок чахленький. От що можуть оці два, оці дві потвори дать, е, сказати і так далі. Ви пам'ятаєте, що вчора ввечері нас повеселили і казали, що от звернеться, зараз звернеться. Ну, та, раніше він опівночі звертався, там потім...
Угу, ми чекали.
І тут очевидно, що ситуація склалась так, що він чекав свого хрячка, побратима для того, щоб вийти, значить, скажімо, в ефір, звернутися до людей. В традиціях е, поезії, скажу так, Павла Глазового, сівши на лавочку, роздумувати про долю світу. Оце, от, оце от хочеться просто брати Глазового і цитувати все, що він говорив, тим більше, що безобразність цих речей, які говорилися, вони пускалися краю. Тому це розмова, як ви абсолютно точно дали оцінку, не першої свіжості, і її навіть не хочеться там перетворювати в речі, які дійсно прозвучали з боку цього злодія, цього злочинця Путіна на різних міжнародних форумах, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, як усунення першопричин, законні територіальні інтереси. Це просто іншою мовою, але й про те ж саме, бо час іде, пам'ять втрачається, тому без листочка вже не можна навіть повторити те, що напридумували кремлівські творці. Тепер щодо реакції. Тактика, от, ну, хочеш говорити, давай говорить. Вона чим правильна? Бо на це наполягає, на цьому наполягає Вашингтон, на цьому наполягає Брюссель.
Берлін, Лондон. І тут важливо не те, що зараз Україна говорить, а щоб це звучало суголосо. Щоб а, в Кремлі а, розуміли, що це речі, які відпрацьовуються, вони спільні і так буде. Але тут треба знати межу. Бо треба розуміти, що у вашингтонського вождика теж там не все із гальмами добре. І навколо нього зараз різні бої ведуться. Там від таких боїв, як уособлює Джон Мірштаймер про те, що зараз найкраще було прийняти умови Росії, до, як не парадоксально, Марка Рубіо, який каже, що ну, треба з е, москальнею кінчать, бо ми застрянемо там назавжди.
Угу.
О, тому в цьому відношенні, скажімо, навколо Трампа йдуть бої, і, як каже Енн Еплбаум, треба побачити, хто переможе, яка клітка там в цих собачих боях навколо Трампа переможе, бо нам своє робить. Хоча всі вони сходяться, пані Ларисо, на тому, що а як ви в своїх оце цих рішеннях а, в кабінетах переконаєте українців і європейців? Вони ведуть свою лінію, і у вас вибір тільки один – допомагати Україні, Європі, це правильно.
Угу.
Тому тут тактика має бути така. Тактика,
Тристороння, я би сказала. Знаєте, от я хоч, я хочу зрозуміти, хто в клітках перемагає, Рубіо чи Віткофф?
так, абсолютно. Ну, зараз, скажімо, от на фоні цієї поїздки, це така качалка Віткоффа до Кремля, це така качалка, що якби більшість ніби у Келлога і в Рубіо, бо, бачите, сколихнуло цей Сенат, і там і фонд зареєстровано законопроект про п'ять мільярдів, закон про один мільярд, ну і вже ж ніби пішли там з Німеччини, з Європи, з НАТО допомога.
Угу.
Ну, але ж е, Трампу ж треба якось виправдати спочатку свої п'ятдесят днів на пів е, ультиматум, а тепер десять днів незрозуміло, що це, бо всі задають питання, а що ж буде дев'ятого, там, чи восьмого, чи десятого серпня. І е, всі вже наперед кажуть, це називається непрогнозована і непередбачувана політика. А що, якщо двадцять п'ять Індії, то Китаю і десять не получиться, бо дуже ж залежать один від одного.
Угу.
Тому непрогнозованість і непередбачуваність вже стали якби зовсім прогнозованою і передбачуваною.
А нам треба забути про дату восьмого серпня?
Тому від...
Нічого не станеться?
Я не думаю, що дати треба забувати, бо дев'яте серпня – це Пантелеймона, а це свято дуже важливе в народі українському, в традиції. Але от що стосується в е, календарі Трампа, то навряд чи на це можна звертати увагу, бо я думаю, що воно трансформується там, якщо не в кінець серпня якусь дату, то в середину вересня місяця і так далі. І тут більше чогось очікувати годі. Тут важливо, що щоб допомога йшла, щоб Америка постачала зброю, в кінці кінців продавала зброю, в кінці кінців робила те, що вона може робити. Бо це повідомлення, яке зовсім недавно зараз з'явилося стосовно втрат рашистської армії, це, це насправді інструмент, яким хоче Дональд Трамп якби підбурювати рашистське суспільство. Ну вони, розумієте, вони ж американці, вони думають, що там ще щось живе залишилося в тій Росії. І воно якось нагадує те, що а, є в Америці, там пішла інформація, пішла реакція. Ну, а Росія там вже все або проти України, або вже воно мертве, його вже нічого більш немає.
А вони, а вони дійсно не рахують число загиблих, тому що Путін от на камеру сказав, що Москва передала Києву тисячі тіл погибших українських солдат, а получила десятки тіл російських бойців. От, ну, тобто, Трамп говорить одне, Путін в цей паралельно, ну, майже в цей час говорить інше, і теж для російської аудиторії.
Пані Ларисо, але це важливо, що це означає, що його це чіпляє.
Угу.
Що він там відповідає, там брехня на брехні і брехньою поганяє, це зрозуміло, але ж його це чіпляє, його особливо. І це означає, що по відношенню до Путіна такі в Вашингтоні не помиляються. Інша справа, що, як абсолютно каже Енн Еплбаум, вони на Захід взагалі не розуміє, що таке російське суспільство, путінізм і так далі. Захід далекий від цього. Якраз в цьому питанні втрат це не є ціна, на яку буде реагувати рашистське суспільство, тим більше істеблішмент. Тому це не буде механізмом, який вплине на ситуацію. Однак тут є деякі...
Сьогодні, та перепрошую, продовжуйте думку.
Так. Однак тут є деякі речі, які можуть вистрілити. І ці речі знаходяться насамперед в царині дисципліни реалізації санкцій. І оці оста... розмови крайніх днів про те, що, скажімо, на Балтиці напруження зростає, вони починають дуже, скажімо так, з одного боку тривожити, з іншого боку обнадіювати.
Угу.
Тобто я розумію прекрасно, що НАТО починає там кран таки затягувати. І це може вплинути дуже серйозно. Як і, а, зверніть увагу, з Індією видно, що Вашингтон вже домовився. Це, це явно ситуація домовленості, і мова не про двадцять п'ять відсотків. І більше того, ні звідки взялися інвестиції про переобладнання цих нафтопереробних підприємств в Індії на переробку а, і продукування рідкого водню. Тобто це ж не випадково. І за два дні такі речі не робляться. Це означає, що йде якийсь дуже для нас важкопомітний процес у тому плані. Це не може не обнадіювати.
І навпаки, є факти, які свідчать про те, що рашистська система таки піддається до, до, досить серйозному вдару. І це, про це свідчать оці безкінечні демонстрації нової техніки, якої немає насправді, якісь грандіозні плани, яких немає. Ну і розмова цього Борова і Хрячка свідчить про те, що ситуація погана, бо він уже не сам говорить, а вже запросив навіть глашатая. Тож було як? Цидулку кинуть, ну скажи щось там з Мінська. А це вже чекав, поки приїде е, Лукашенко, щоб до людей вийти, щось сказати, видно, таки перекрило кисень і важко у цій ситуації бути.
Угу.
Тому і це треба теж сприймати і розуміти, що там не все добре от за нинішніх умов. Однак тут дуже важливо, щоб зараз Україна витримала позицію, а разом з європейцями і не хитнулися. Розумієте, оці е, розмови на лавочці, це ж не, не розмови для Брюсселя, для Вашингтона, це розмови для електор, електорату, як кажуть, рашистського і білоруського. Там, до речі, ключовий сигнал вже про Орешник. Який в біса Орешник у Білорусі? Е, там нема місця, де його розмістити. Там ремонтують шахти да пуско, пускові шахти для ракет балістичних і для ядерних боєголовок шахти. А про Орешник там і мови ніхто не веде. Тому
Сьогодні, сьогодні мені експерти роз'яснювали, що Орешник Білорусі – це, ну, так би загроза не для України, а сигнал для Європи. От я хочу цю ниточку зараз відслідкувати, тому що сьогодні з'являється інформація, що Німеччина розсекретила певні матеріали про Путіна, який ще в дев'яносто четвертому році говорив, що десь там на переговорах у Німеччині, він ще тоді був там помічником Собчака, здається. От, ну, дев'яносто четвертий рік, що східна частина України – це Росія і завжди була і буде. І взагалі Україна, так би мовити, в полі зору Росії завжди буде, і Північний Кавказ так само. І вся ця низка інформації оприлюднюється прямо зараз. От, і на ці зустрічі перед камерами, я процитую, зараз у нас буде синхрон тільки одного моменту, який і насмішив, і зацікавив. Як Лукашенко проколовся, що він говорив про те, як Росія, значить, поводить себе. Давайте послухаємо.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, верно, <laughs> вернут, да.
Это наш.
З дев'яносто четвертого року нічого в голові не помінялося.
Ні, ну зрозуміло, що якщо е, слухати і Лукашенка, і читати, і е, Путіна, то е, це видання двохтомничок, маленькі такі лукашизми, то Лукашенко дев'яносто четвертого — дев'яносто восьмого року – це цитатник Гітлера.
А що стосується цих фраз, ну, е, я дуже добре пам'ятаю, коли і що було сказано у цій, цьому виступу. Це був прийом. Він тоді, о, Путін говорив про Казахстан і його північні території, Семипалатинську область.
Угу.
Тоді говорилося про Крим, про схід України. Тоді говорилося про частину Молдови. А більше того, там навіть згадали Варшавське князівство, ну і так далі. Там, а, Путін, справа в тому, що завжди хворів на ці записки, які КГБшні, які йому приносили. А, ну і це ж подавалося під соусом того, що це твоя місія, значить, відновити Рашистську імперію. Тому цими записками, то був Брежнєв, який цитував те, що подавав Суслов, а це Путін, те, що йому носить там Ф С Б у цих коротких записках і так далі. Воно ж там в Росії абсолютно нічого не міняється. Тому ці розмови історичної давності, які вже не те, що там припали цвіллю, вони вже погнили давним-давно, і нормальні люди насправді іноді історію учать, якщо учать, для того, щоб дурниць не повторювалися. А це ж, воно ж якесь не хворе, тому воно все це бере на озброєння і починає розказувати, так як Такеру Карлсону, те, що було тисяча сто дванадцятого року. То Карлсона дибки волосся стало, коли він почав йому лекцію читати про історію, починаючи з тисяча сто дванадцятого року. Ви уявляєте, що таке американцю сказати? А от в тисяча сто дванадцятому році Америці тут без году ось-ось і все закінчилося. От, знаєте, коли вони показували мені свої історичні будинки, які по, по, по сто років, а потім самі себе зупиняли і кажуть, а, ми ж розуміємо, з ким ми говоримо.
Угу.
Тому тут все ясно, розумієте, тут, це, тут, тут справа для психіатрів, а не для розбору.
Ну, слухайте, ми, ми зараз говоримо про те, що вони вже погрожують Європі, погрожують і орешникам на території Білорусі, і словами, якщо Росія в щось вгризається, то вона вже не відступає. Ну, от ми це зараз на собі відчуваємо. А, а далі от інші країни можуть відчути. Чи не так?
Ну, те, що стосується Європи, то я переконаний, нині вже там на рівні істеблішменту це всі прекрасно розуміють, бо ми майже кожен тиждень маємо повідомлення або з однієї столиці, або з іншої, або президентів, або прем'єрів, або керівників розвідків, чи там Міністерства оборони, які плани Росії, що вона виробляє. Ну і, власне, фюрер вже не дає спокою. То над Вільнюсом пролетить безпілотник, то залетить, чорт знає куди, туди ж аж до Гданська, то десь над німецьким містом чи заводом підніметься, то у Франції десь поїзд там зупинять на дорозі, то запалять якусь там склад, якийсь ді ейч ел пошти і таке інше. Тут все зрозуміло. Зараз Немає фактично в Європі столиці, де б не йшли суди проти рашистських шпіонів або диверсантів, які завербовані з місцевого населення. А що тут важливо? Європі потрібно все це оприлюднити, щоб це розуміли люди. Тому що в більшій масі люди цього всього не знають.
Угу.
От, а Україна для них – це далекий світ. І от оцей от дисонанс його треба подолати. Ну там же в цих коштах НАТО передбачені кошти на те, щоб роз'яснити Європі, яку роль зараз підривну відіграє рашистська система. І, до речі, соціальні мережі такі наповнюються повідомленнями в стилі рашистському. І це, це не тільки в Україні, що там от розповідають про те, що зовнішнє керівництво. Якщо подивитися на меседжі, які зараз лунають з європейських основних каналів, то вони дуже часто нагадують меседжі, які куються десь там у Кремлі.
Ну, знаєте, про зовнішнє керівництво ці меседжі пролунали і в стінах парламенту нещодавно. Не лише там колишні політики, дописувачі в соцмережах почали писати, а прям реальні лідери фракцій з трибуни парламенту почали говорити про зовнішнє керівництво. Ми з оцією ситуацією НАБУ і САП так над прірвою за тиждень про, пронеслися і все заспокоїться? Чи це, знаєте, такий відлік уже почався, коли до української влади будуть ставитися прискіпливіше, розуміти, що навіть під час війни вони хочуть використати ситуацію на свою користь? От ми досі чекаємо, що буде на наступному тижні з призначенням нового керівника БЕБ. Теж незрозуміла ситуація. Як ви на це все дивитеся?
Ну, моє переконання от з того, що я бачу в європейських столицях, в Брюсселі, ніби пронесло, але, як ото кажуть, як в прислів'ї, але осадок залишився дуже неприємний. І його будуть пам'ятати.
Угу.
Його будуть, його будуть пам'ятати і про це будуть говорити, бо якраз після вже повернення і прийняття закону вже було кілька заяв із Брюсселя, там з європейських столиць, що вони не будуть зупиняти ні допомогу, там ні питання, які пов'язані з відкриттям обговорення по кластерах і так далі. Але це ще не означає, що всередині ситуація уляглася, тому що співставлення оцих фактів, а оці безкінечні а озвірілі на нічні атаки на цивільне населення фюрерські, які співпадають із цими внутрішніми речами, вони наштовхують на дуже багато роздумів. Я думаю, що тут місце для роботи і Служби безпеки, і всіх безпекових структур є. Бо це, на моє переконання, це не випадкові речі. І на них треба подивитися з точки зору оперативного змісту і тоді робити якісь висновки.
Угу.
Я би не поспішав зараз робити висновки однозначно, що це вже завершилося. Бо очевидно, що ми пережили дуже небезпечний період. І справа в тому, що, знаєте, будь-який протест усвідомлений, Він повинен мати деякі гарантовані свої компоненти, зокрема управління цим процесом. Якщо управління немає, а воно носить охлократичний характер, то ворог його може дуже легко перехоплювати. І це дуже величезне випробовування. Я не кажу, що небезпека, але це велике випробовування, і над цим треба думати. І насамперед треба думати спецслужбам, які пропускають речі, такі, як от оця, на моє переконання, це спецоперація із цим законом, яка могла привести ситуацію до дуже неприємних наслідків.
Угу. Ох, як ви глобально підійшли до цього аналізу. Я не знаю, чи було управління процесами, які були на вулиці, хоча все дійсно виглядало дуже скоординовано і дуже так цивільно, я б сказала, без погромів, без бійок. Українці проявили себе тут дуже такими толерантними. Що я вам хочу сказати, пане Романе?
Справа в тому, що
Так, ваша репліка, я не почула.
Справа, справа в тому, що, ну, напевно, вам відомо про те, що я цими речами займався. Я дуже люблю ініціативу людей, але і мені відомо, як ці речі дуже легко можна перекручувати і повертати не туди, куди потрібно.
Угу. Так.
Український народ, він дуже емоційно реагує на такі безглуздя, які були зроблені. Але він точнісінько так може повестися за різного роду нечесними людьми. І тут треба бути дуже і дуже обережним у цьому відношенні.
Знаєте, що я вам хочу сказати? От якби ви приїхали до нас в студію на П'ятий канал, у нас би було в два рази більше часу на інтерв'ю. От, так що подумайте про це, будь ласка.
Добре.
Зараз маю завершувати, друзі. Роман Безсмертний в цій частині інформаційного марафону.